Оце були перші постріли, коли два маленьких снаряди впало. Оце все у нас повибивало, оце у нас або три вже, це біля дому. Тобто люди залишились ось без вікон, без нічого.
Ольга Приходченко показує підвал, де ховалася з чоловіком та сусідами від ворожих обстрілів. Сподівалася, каже, що врятується там, але російський снаряд влучив прямісінько в будинок.
І воно як гугухне. Цей звук я не забуду ніколи. Він хватає мене за плечі, Оля кричить, це по нам. Я це розумію, я сказати нічого не можу, тому що я кричу, просто відкрила рот і на всю кричала «А!».
На допомогу, пригадує, чекали декілька годин. Події того дня, 20 квітня, досі перед очима.
На той момент у нас було дуже тяжке становище у місті, тому що дуже були сильні обстріли і дуже довго ми ждали скору, якщо щось трапилось, або поліцію.
Біль у ногах, каже, був нестерпний. Трималася до останнього та, побачивши світло з-під завалів, втратила свідомість.
Ноги болять, вони ж мені це ноги, воно все тягне мені. Думаю, Боже, і світло, денне світло ж після підвалу. І все, як везли далі? Мабуть, провалилась. Я провалилась, як ото сказали вже все, що я кажу, у мене ноги, і я почала читати «Отче наш».
Спершу Ольга не могла ходити. Нині ж робить невеличкі прогулянки Черкасами та обіцяє, як тільки впевнено стане на ноги, обійде все місто.
Я закохалася в це місто. Воно на фоні інших міст, ви зрозумієте, воно живе, воно кипить, воно настільки, воно добром віє.
Попереду тривала реабілітація, але труднощі, говорить, не лякають.
Ходить я буду однозначно 100% хорошо, но просто над собой необходимо очень-очень долго и сильно работать.
Жінка планує лишитися в Черкасах і стимулів до життя тепер, каже, має чимало.
Жить, наслаждаться жизнью, любить себя, любить свою семью и отдаваться полноценно работе, семье.
Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.